Вітаю на каналі Наголос. З вами Наталія Чорна, психолог, психотерапевт. І сьогодні психолог про все частіше і частіше люди звертаються до свого несвідомого. Вони хочуть все більше розібратися в своїх думках, в своїх почуттях, а також у своїх сновидіннях. Сновидіння можуть дуже багато чого нам розказати про нас, адже, як говорив Зігмунд Фрейд, сни – це відображення реальності, а реальність відображається у снах. А чи знали ви, що раніше найцікавіше сновидіння в Римській імперії розбирали навіть у Сенаті? Військові під час своїх військових походів брали з собою в похід людину, яка могла читати сновидіння, адже саме вона могла передбачити хід військових подій. А чи знали ви, що нам сняться обличчя ті, які ми раніше вже бачили? Можливо, вам цікаво дізнатися про те, що сни сняться навіть нашим домашнім улюбленцям. Чоловікам переважно сняться більш агресивніші сни, жінкам більш спокійніші. Також у снах чоловіків велику кількість переважають також люди чоловічої статі. В жінок це є 50 на 50. Є надзвичайно багато цікавих фактів про сни, і сьогодні ми саме про це з вами і поговоримо. Зігмунд Фрейд, відомий психоаналітик австрійського походження, він говорив нам про те, що дійсно в снах є щось потаємне, є щось цікаве і несвідоме. І саме він використовував метод вільних асоціацій для того, щоб тлумачити сновидіння. Звісно, про свої сновидіння він не розказував нікому, тому що він боявся, що про нього можуть дізнати щось таке, чого він не хоче, щоб про нього знали. І зрозуміли його думки, і зрозуміли, чого він прагне. Тому будьте обережні, коли будете розповідати про свої сни комусь з ваших рідних, близьких або знайомих. Звісно, дуже часто, коли нам насниться якийсь сон, ми маємо вдома сонник. І ми звертаємося до нього, гортаємо сторінки цієї цікавої книжки і намагаємося знайти відповіді на цікаві запитання саме у ній.
Але, можливо, я вас розчарую, але сонники вони не працюють. Сонники працюють тільки з тими людьми, які їх написали. Тому, якщо ви хочете мати свій сонник, ви маєте його створити для себе. Адже людина, яку, до прикладу, в дитинстві кусала собака, ніколи не буде сприймати собаку як друга, що пишеться у соннику. Або якщо людина тонула, і неважливо, якого кольору була вода, неважливо, якого рівня забрудненості була вода, адже все одно для неї вода – це буде щось негативне. Тому ви маєте звернути увагу саме на свої асоціації. І якщо ви бажаєте, скласти саме свій сонник для того, щоб ви могли тлумачити саме свої сновидіння. Рекомендую кожного ранку або коли ви прокинулися вночі, записати, що вам снилося. Адже через 10 хвилин ви вже не будете пам'ятати надзвичайно велику кількість того, що вам наснилося. І, відповідно, у вас збережеться лише 5% вашого сновидіння. Тому, якщо ви хочете запам'ятати, що вам наснилося, робіть це одразу. Запишіть свої сни або на диктофон, або маєте в себе біля ліжка блокнот і можете занотувати свій сон або якісь певні моменти, які ви можете пригадати зі сну. Тому що сни є надзвичайно важливими. У снах ми можемо навіть мати певні відчуття. Ми можемо відчути смак якогось надзвичайно смачного фрукта або якоїсь іншої страви. Ми можемо відчути дотики, ми можемо відчути запахи. Тобто наш мозок дає нам можливість відчувати надзвичайно величезний спектр різних емоцій під час того, як ми мандруємо у своїх снах. Зверніть увагу, навіть наша квіточка сьогодні трішечки заснула. З вами була Наталя Чорна. Підписуйтесь на канал «Наголос», залишайте свої коментарі і діліться нашими ефірами зі своїми знайомими та друзями. На все добре!